Вітаємо в студії. Дуже емоційний день у нас сьогодні. Він почався ще до загальнонаціональної хвилини мовчання, хвилиною мовчання музичною. У виконанні українських та польських музикантів ми почули хвилину мовчання від українського композитора Івана Врублевського і української диригентки Анастасії Врублевської. І ми говоримо сьогодні про, про зло і про те, що з цим робити. Але є і добро. Ми, коли починали думати над цим блоком, ми думали, що ми будемо говорити про військову медицину. Але я думаю, що ця тема потребує, мабуть, абсолютно окремої розмови, великої, довгої. І військова медицина українська наразі також стоїть перед дуже великим і важким викликом. Але ми впевнені, що саме разом ми зможемо подолати якісь негаразди, якісь системні проблеми, якісь відсутності досвіду, можливо, да, і будь-які інші проблеми, тому що в нас є свідомість, є люди, які готові допомагати, є історії успіху, є ідеї, є громадянське суспільство. І я сьогодні дуже радий бачити в цій студії наших гостей. Ми знайомі досить давно. В принципі, ми всі тут знайомі досить давно.
Так, ще з Майдану.
Я думаю, що це стосується не виключно харків'ян і жителів Слобожанщини або Сходу України. В принципі, ми всі українці знайомі досить давно. Особливо давно ми знайомі з чотирнадцятого року, коли ми якось почали усвідомлювати свою власну відповідальність, про яку ми тільки на що і говорили з отцем Віктором Маринчуком. Я радий вітати в цій студії представниць, мабуть, ну, я не знаю, ну дуже досвідчених волонтерських рухів, дуже досвідчених, бо це «АвтоМайдан», бо це «Сестра милосердя». Сестра милосердя. Ярина Чаговець.
Дуже рада бачити тебе, Діма.
Вітаю. Юлія Смагіна, «АвтоМайдан». Мабуть, не тільки. Зараз вже важко казати, які ми там, як ми структурувались за всі ці роки, але це, мабуть, і не так важливо сьогодні. Да? Я хотів би поговорити про е, дві теми. Е, безумовно, безумовно, ми пам'ятаємо перші дні війни, ми пам'ятаємо, як взагалі е, Навіть без військових, от про, по, по, просто про, по харків'янах, да? Тобто, коли аптеки зачинені, коли немає ліків, коли просто купа людей сидить і не знає, що робити, купа людей не знає, чим лікуватись, всі в, в дуже важкому стані емоційному.
Угу. Угу.
І ми пам'ятаємо, як працювали аптеки, і ми пам'ятаємо, як створювались мережі такі волонтерські, і коли аптеки були зачинені, але фармацевти працювали на складах гуманітарних і, і так далі.
Так і було.
Да?
Угу.
Так, так, так.
Так і було.
Юль, може, да? Про, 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 про це.
Е, Ну, в принципі, якби наш, е, от наша маленька команда, ми все ж таки більше це е, медицина першої лінії. Тобто ми допомагали з, з п'ятнадцятого року, ми допомагали стабпунктам, ті, що знаходяться на лінії зіткнення, ну, трошки вони на віддаленні, щоб, ну, можна було спокійно там працювати. І ми їм допомагали з п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Дуже була складна ситуація у нас з медициною, саме тому, що не всі препарати, е, постачала держава, і були такі, м, якби такий список препаратів, які возили ми. Ми їх і зараз продовжуємо возити. І з самого, самого початку повномасштабної війни ми цим займалися, хоча нам теж було трошки так і лячно в Харкові, і все це було, е, був такий розпач, е, розпач повна була незрозуміла ситуація, ну, тим не менш, е, щось ми готувалися, ми готувалися, е, з початку лютого ми завезли, ми встигли відправити в Маріуполь дуже велику посилку. І зараз у Тетяни, е, Іванченка, ми з нею працюємо, у неї був зворотній зв'язок з хлопцями, які звідти вийшли, і вони сказали, що наша посилка дуже багатьох врятувала, навіть вони на Азовсталі стояли, і нашими розчинами вони капали людей там. У них було мало всього, але вони змогли якось це, е, якось акумулювати, і вони рятували до останку, і, можливо, десь там хтось і вижив, дякуючи тому, що ми встигли це зробити. Е, Потім підключила держава потрошку, вже стало щось воно якось, але, але цього разу у нас така війна, що держава не спроможна забезпечити всіх і всім. Дуже ба-, великі об'єми, от Ярина знає, скільки по госпіталям. По Харківським, я знаю по Донецькій області більше, тому що Харківську, слава Богу, закриває чудово наш шпиталь. Ми там не потрібні. А Донецька, на жаль, там логістика вже не така, е, легка, як тут. І там, ну, якось дуже великі зараз потреби у нас. І дякуючи людям, які нам допомагають, ми ці потреби теж закриваємо. Принаймні, Бахмутський напрямок ми закриваємо зараз. Ну, це ні для кого не секрет, що там багато дуже поранених і дуже багато важких.
І наші лікарі, вони роблять чудо. Вони витягують таких важких, яких росіяни просто кидають. Вони їми не займаються.
Ну, тим ми, може, і відрізняємось, да?
Наші їх витягують. Наші витягують, і тому наші медики, вони ще ризикують тим, що за ними полюють дуже сильно вороги, щоб їх знешкодити, щоб вони не могли витягувати наших поранених, бо поранені одужують і стають знову в строй, і знову б'ють уже з подвійною люттю, тому що вони, у них свої особисті рахунки до ворога, і тому отак от. Ну, це те, що я мала сказати.
Да. Дякую. Ярина, ну про шпиталі трохи. Давай, у нас часу ж, ми ж в марафоні, тому я розумію, що тема велика і говорити завжди є про що, але от коротко просто про те, що ви робите.
Тема, звісно, дуже велика, і вона зараз ще дуже сильно розширена, саме того, що дуже багато людей. Ми на, на початку повномасштабного наступу стикнулися з такою ж самою проблемою, з якою ми стикнулися у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо тоді ми тільки починали і поки що не знали, як це робити, то двадцять четвертого, коли ми зайшли в свою волонтерську кімнату і рознесли по відділенням все, що в нас було в запасі, все, до останньої печеніночки, як то кажуть, нічого не лишилося взагалі. І ми стали і думаємо, Господи, а якщо ніхто не прийде і нічого ніхто не зможе принести, як же ж люди до нас прийдуть, якщо все зачинено? Але це ж українці, ну це ж, це ж нація, це ж меганація, тому що вони ж якимось чином через Полтаву, Дніпро, там десь щось, всі почали дзвонити, всі почали закупати там, де тихо, там, де поки що не бомблять. Почали вести, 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 вести. Як вони цього робили без бензину, це взагалі не зрозуміло, бо заправки були теж закриті. І слава Богу, того, що почали поступати дуже багато не просто військових, ще й цивіль-, цивільних, які почали пос-, постраждали саме в Харкові від цих всіх прильотів, які у нас відбувалися практично ж до середини вересня.
Зачинені, да.
Кожного дня бомбили Харків. Кожного. Я завжди, от в цей час завжди говорила, що ви подивіться на статистику, на рейтинг, то місто Харків – це єдине місто, яке бомбили з двадцять четвертого, от приблизно по п'ятнадцяте вересня кожен день. Жодного дня не було, щоб по нам щось не прилітало. Маленьке, але все одно прилітало. І от від цього було складно, того що були не тільки військові, були ще і цивільні. І ці цивільні ще й без будівлі залишилися, тому ще й накладалося не тільки там допомогти йому саме там в шпиталі, а ще й якось потім... Е- якусь логістику наладити таким чином, щоб можна було людину кудись потім, особливо коли були сім'ї з дітьми, це взагалі було страшно. Ми ж цього не бачили на протязі оцих вісьми років, того що в нас були виключно військові.
Да, не бачили.
А зараз ми побачили і дітей поранених всіх, і жінок дуже багато, і літніх людей дуже багато. Ну, тобто оце отак все було складно, але, слава Богу, у нас же витримки за вісім років вже, вже вистачало. Ми, слава Богу, хоч не здалися, не склали руки, не почали там, не знаю, там рюмсати, плакати <laughs> і щось таке, це вже не про нас.
О, це, можливо, ще в чотирнадцятому десь колись таке було, вже не пам'ятаємо навіть коли. Зараз ми були всі зібрані, трошки взяли на себе ще й на початку і е, участь санітарів, того, що не вистачало, довелося хлопців і роздягати, і речі перебирати, і документи шукати, і так далі, і так далі. Тобто робили дуже багато такої ще й роботи, крім забезпечення того, що треба, крім е, пошуки того, що треба, ще й зверталися військові саме, щоб допомогти їх сім'ям. І сім'ї вивозили також, також із територій, з яких вивезли, а її окупували через декілька годин. Тобто навіть отакі от встигали робити речі, тобто і ліки якісь завозили в такі, в такі села, що взагалі не зрозуміло, <laughs> яким чином взагалі наша дівчина туди попала. Воно вже було окуповане, вона якось туди приїхала, все вигрузила і поїхала собі спокійно, а ми собі місця не знаходили, бо вже все, воно вже все окуповано, а вона там. І <laughs> це було просто, ну так, <laughs> це ми ж українці, да, я ж кажу, що це нація, меганація.
Ну, це ми українці такі, да.
От, е, ну, зараз так само відбувається. Е, дуже багато в нас, на жаль, хлопців вже ж не тільки з пораненням, хворі ж люди також, військові ж це ж люди, у них же також може боліти зуби, вибачте, да?
Да, вони хворіють, да. Може, запалення легень там.
Запалення легень бути, да, от ви ж розумієте, на жаль, всі думають, дуже багато людей, що тільки поранені можуть бути, можуть бути, а всі інші ні. Ні, можуть бути, тому людей багато, і вони всі потребують допомоги, вони потребують допомоги будь-якої, тому зараз у нас ще і лікарні є, в яких наші хлопці лікуються. І, звісно, я не буду називати ці лікарні, але їх багато. Є і мобільні госпіталі, є це все, це, ну, це все ми намагаємося зараз разом з нашими друзями, які постійно приходять і везуть, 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 везуть допомогу, і харчі, і ліки, і перев'язки, і все, все, що взагалі тільки можна собі уявити, все везуть. І особливо, коли свята. І дуже класно, що зараз і діти долучилися знову. Бо коли начався ковід, діти практично зникли, тому що вони завжди на свята допомагали школами, а тут ковід, і школ нема, і дітей нема. А зараз під час повномасштабного, якби нібито діти всі повернулись назад. Тому що на кожне свято приїжджають дуже багато шкіл, і вони збирають, збирають, збирають і привозять, привозять, привозять. І якщо б цього не було, ми б нічого не змогли зробити. Тому ми отака величезна українська команда на декілька тисяч людей, яка працює на благо наших поранених і хворих воїнів, хлопців і дівчат.
Ну, а я хотів би, я хотів би додати, що ви можете перейти, перейти на благодійну платформу «ЛЮТИЙ LIFE» на сайті лютий крапка орг, обрати там «Сестру милосердя» або будь-яку іншу волонтерську організацію або інституцію, якій ви довіряєте і хочете допомогти, і допомогти їм конкретно своєю енергією грошей.
Будь ласка, переходьте, допомагайте, обирайте. І я дуже вдячний, знаєте за що? За те, що от ви допомогли зараз просто мені, конкретно мені навіть. Да. Мені, бо стан після про, про поранення, я до сих пір ношу курточку іноді, як, в якій я вийшов зі шпиталю.
Ну, про поранення не будемо казати, да, в тому році? Так?
І за це окремо подяка. Да, дякую. І з нами була Юлія Смагіна. Дякуємо дуже, пані Юлія. І Ярина Чаговець. Дуже дякую.
Дякуємо вам, що запросили.
Дякуємо.
ЛЮТИЙ LIFE обов'язково закінчиться і буде весна, тому це вам.
О, точно, вона буде, дякую.
Да, це вам.
Ми вже відчуваємо її подих, вона буде.
Так, так, вона буде обов'язково.
Дякую.
Дякую.
Дякую.